Він похмурий та мовчазний, мабуть, у нього П Т С Р. Вона здригається від кожного гучного звуку. Це точно наслідок П Т С Р. З початком повномасштабної війни ми все частіше звідусіль чуємо про посттравматичний стресовий розлад. Та чи завжди незвична поведінка є проявом П Т С Р? Коли насправді доречно вживати цей термін і як він впливає на наше життя? Щомиті мільйони українців та українок можуть стати учасниками чи учасницями травматичних подій. Обстріли, численні повітряні тривоги, переховування в підвалах і бомбосховищах, втрата близьких. Усе це несе пряму загрозу життю та здоров'ю і може мати негативні наслідки для психіки. Лише у певної частини людей, які пережили травмуючі події, розвивається П Т С Р, тоді як іншим вдається швидше повернутися до норми.
Важливо пам'ятати, психіка як дорослих, так і дітей і підлітків має величезні ресурси для самовідновлення та саморегуляції. Завдяки підтримці близьких, дорослих, рідних та за потреби психологічної допомоги фахівців, людина може пережити та відновитися після травмуючого досвіду.
Первинними відповідями на травматичні події можуть бути гострі стресові реакції.
Шок, дезорієнтація, відчуття страху може виникати у людини, яка пережила травматичну подію. Цей стан може тривати від одного до трьох днів, і це є нормою. Гострий стрес можна переживати до трьох місяців. Людина, яка пережила травматичну подію, може відчувати себе ізольованою, думати, що ніхто її не розуміє та ніхто не може допомогти. Вона відчуває апатію, депресивний стан та занурюється у свої думки.
Усі прояви гострого стресу є нормальними. Так наша психіка адаптується, аби прийняти нові обставини і пережити аномальний досвід. І якщо це відбувається, то прояви стресу поступово зменшують свою інтенсивність. Втім, коли психіка не здатна самотужки впоратися з пережитою травмою, розвивається посттравматичний стресовий розлад. Як у дорослих, так і в дітей П Т С Р проявляється лише через деякий час, у середньому за два-шість місяців після події, що травмувала. Основною ознакою П Т С Р є повторне багаторазове переживання болісних спогадів, а відтак намагання уникати всього, що їх викликає. На які симптоми слід звернути увагу, аби вчасно розпізнати, що тобі потрібна допомога? Нав'язливі спогади та постійні згадування пережитих подій, спалахи гніву, вияви агресії, або ж навпаки, апатичність, депресивність, емоційна відстороненість, порушення сну, страшні сновидіння, підвищення рівня тривожності, порушення пам'яті, уваги, здатності вчитися, Як наслідок всього вищезазначеного, схильність до антисоціальної поведінки, зокрема у підлітків, самоушкодження, алкоголізація, наркотизація.
Важливо пам'ятати, що ніхто, окрім спеціалістів, не може діагностувати посттравматичний стресовий розлад. Батькам, дорослим та близьким потрібно бути дуже уважними та спостережливими до своїх дітей, помічати зміни в їх емоційному стані, поведінці та самопочутті, для того, щоб своєчасно звернутися по допомогу до фахівців.
Тож, якщо ти помітив або помітила прояви П Т С Р, які зберігаються протягом місяця і довше, не зволікай і звертайся по професійну допомогу до психотерапевта чи психотерапевтки. А якщо вагаєшся, куди саме звернутися за первинною психологічною підтримкою, телефонуй на національну гарячу лінію для дітей та молоді за номером сто шістнадцять сто одинадцять. Консультація є безкоштовною, анонімною та конфіденційною.